Паш, Паш, ну відпусти. Випив трохи, хіба це привід за грати кидати? Боря старшим майстром був, працівники його поважали. Ой, та куди ж нам їхати? Кому ми де треба? Новий мер казав, фабрику знову відкриє, і Боря пити кине. Тарасе Степановичу, а що ж це коїться, а? Чесну людину за грати кидають. Це співробітник ваш новий. От ви, Тарасе Степановичу, <laughs> завжди до людей з повагою. Боря? Та ви що, він не такий? Я, якщо треба, можу скаргу написати на вашого новачка.